На сьогодні ситуація дуже складна. Головна причина ситуації, в якій ми зараз знаходимося, вся електроенергетика, це ворожі атаки. На сьогоднішній день їх відбулося вже шість. Вони були, на жаль, влучні і потужні. Тому на сьогодні наша електроенергетика не має жодної теплової гідроелектростанції, яка б не була або пошкоджена, або зруйнована ворогом. І вони на зараз не в змозі виробляти стільки ж електроенергії, скільки раніше. Виник дефіцит. Тобто це дисбаланс між споживанням та виробленням електроенергії. НЕК «Укренерго», який займається саме балансом енергосистеми, розумів ситуацію і е, пропонував декілька кроків. Е, цей дефіцит намагалися зменшити шляхом імпорту електроенергії, шляхом отримання аварійної допомоги від західних партнерів, до мереж яких ми приєднані, і завдяки обмеженню промислових підприємств. Але цих заходів виявилося недостатньо. Дефіцит продовжував зростати, і на сьогодні прийнято державою рішення про перехід на погодинні вимкнення. Сьогодні ми кожного дня отримуємо ліміти від НЕК «Укренерго» і, рухаючись по нашому графіку, намагаємось їх виконувати. Якщо в певні години часу ми, доби ми не виконуємо ці ліміти, застосовуючи графіки, НЕК «Укренерго» вводить екстрені вже відключення. Це інший засіб регулювання навантаження енергосистеми, тому ситуація така дуже складна. Для того, щоб підлаштуватися під графіки, потрібно їх розуміти. Ми зробили все для того, щоб наші клієнти розуміли саме опубліковані на нашому сайті графіки відключення. Ми зробили таку дуже гарну річ у всіх наших чат-ботах в каналі Телеграм і Вайбері є можливість подивитися на свій графік вимкнення, а ми його будемо виконувати.